Доброго дня! п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року е, трошки розкажу про роботу, яку я буду сьогодні робити. Е, з усіх сімей, яких у нас є, е, у мене є одинадцять відділень у середньому відділенні, е, іншими словами, вулик на три сім'ї, де по центру лежака е, сім'я на вісім або сім рамок. Е, це створювався вулик е, років сімнадцять назад. Він був е, спланований для того, щоб мати запасні матки після зимовки. Е, так як в цьому році е, запасних маток е, е, було взиму вісім, але е, одна з них е, пропала матка, тому я з'єднав одну з них, тому залишилося е, сім запасних маток. Е, у зв'язку з тим, що цей вулик ма-, малого об'єму, це відділення малого об'єму тільки на вісім-сім рамок, і в зв'язку з тим, що запасні матки в цьому році дуже такі і сильні, тільки дві з них є трохи слабшими. Я буду ці сім'ї зараз переселяти, використовуючи пакетні ящики, які ви бачили, коли ми продавали бджолосім'ї, і відвозити якраз на той точок, звідки ми продавали е, сім'ї, там, де звільнилися вулики. Е, зараз коротенько, без коментарів, пробіжуся по тих сім'ях, конкретно спрямую камеру на ті сім'ї, де вони зимують, і ззаді вулика подивимося на кількість обсиджених, е, ну, сива сім'ї на третє квітня, а також кількість розширених рамок. Ось ця сім'я, в яку в першу чергу я покажу, як я буду зараз пересаджувати її. Сім'я на сім рамок, розширю до восьми. Так, фотографую на пам'ять. Ось тут сім'я сивої чотири рамки, розширив до шести і друге розширення зробив ще на одну.
три, шість, сім. Ну і це одна із перенасичених. Видно, що бджола вентилює, їм жарко. Це станом на третє квітня, сім сім. Попробуємо зараз цю сім'ю пересадити без рукавиць. Раніше я, коли утримував вісімдесят сімей, то е, так фанатично, чи як би це сказати правильно, дотримувався того, щоб працювати біля бджіл без рукавиць. Ну і вам скажу так, що звісно, що е, багато є факторів, які впливають на звабність бджолосімей. Ну, але най, таким найбільшим фактором це акуратність самого пасічника. Якщо пасічник акуратний, то і бджоли себе будуть поводити дуже лагідно. Теж при такому пересаджуванні дуже стараюся, щоб не давити бджіл, а також рамки складати так, як вони знаходяться після зимовки. Ось тут виходить бджола, вода. У мене було таке, що сім'ї на шести рамок наскільки плотненько сиділи, що після розширення вони займали дванадцять рамок. Ну, а тут е, непогана така обсидженість, але не є сильно плотно. Але це дуже добре, що е, це переселення я роблю, ось і матка, по центру.
Трохи нижче центру внизу. Добре, що я роблю таке переселення, це вчасне переселення, тому що ну, це за, попередить ройовий стан. Ройовий стан у тих сім'ях, ну, як, яких би не мало бути цього, тому що сім'я, як ви бачите, на вісім рамок. Ось тут відкритий розплід. Тут я роблю для себе, тому конкретно видавлювати бджоли з вулика не буду, тому що і так, і так бджола лишиться на пасіці. Видавлювати, витрушувати. Так, батарея трохи сідає, ну нічого, ми встигаємо, все зробимо. Ось. Сьогодні взагалі передавали таку погоду е, сонячну, бездощову, але перше тільки коли я починав готуватися до роботи, то е, накрапав дощ. В принципі, навіть якщо би дощ почався, то ці сім'ї можуть і два дні в ящику. Ну, просто шкода, що вони е, ну, будуть без роботи. Хоча там все в них є. Ось така кількість бджоли залишилася в вулику. Ну, я думаю, що з робочою бджолою набереться на рамку. Ну, це непогано, тому що ось тут невеличка сім'я на шість рамок, а тут сім'я на вісім. Нормально. Ця бджола, вона розподілиться по цих сім'ях.